Вітаю всіх! Мені таке питання задали: вибори в Німеччині. Скоро. Як вплинуть вибори в Німеччині на ставлення до українців? Всі переживають. У мене знайомих там багато, до речі. Як вплинуть вибори в Німеччині? Відразу випадає карта влади. Ось вони, влада. Акцент. Гроші, допомога. Як на українців вплине? Ну, дивіться. Вибір. Українців змушуватимуть когось виїжджати, когось працювати. Кінцевий результат який? Розчарування. Українців буде розчарування. І нерозуміння ситуації, що їм робити. Там буде нова влада, яка буде керувати. Розчарування очікує і йде дорога. Вісімка кубків — це карта дороги, пошук шляхів куди. Як і куди. Неприємно. Дивимось далі. Після виборів в Німеччині українців будуть повертати додому? Тих, хто не працює та не вивчив мову. Таких будуть повертати додому українців? Ні. Після виборів ні. Смерть, трансформація. Четвірка кубків. Пауза, застій. Їх можуть не повертати додому, можуть відмінити виплати. Ви ж розумієте, що повернення примусового додому не буде. Не хвилюємось. При цьому якісь швидкі рішення будуть прийматись на тему грошей, виплат грошей. Так. На тему грошей буде. Я так розумію, цікавитиме більше та категорія, яка не працює та не знає мови. Тепер підемо іншим шляхом. Після виборів в Німеччині, угу, король кубків, ну, буде щось таке цікаве. Після виборів в Німеччині будуть зменшувати виплати українцям, які не працюють та не знають мову. Цим українцям будуть зменшувати виплати, не працюють і не знають мову. Дев'ятка жезлів. Ні. Не будуть. Не будуть. Щось там вас цікавить. Вони розглядають якісь інші варіанти. Боже, що там вони з вами хочуть зробити? Щось вони на вас мають якісь плани. Заставлять працювати, скоріш за все. Будете. Угу. Так. Зменшувати не будуть.
Зменшив, але по виплатам буде якась біда. Біда буде однозначно. Готуйтесь до цього, по двійка жезлів — це варіанти. Що вам робити? Буде біда все одно. Що робити українцям? Давайте подивимося, що будуть робити українці після виборів в Німеччині. Що будуть робити українці, які там живуть після виборів в Німеччині? Давайте подивимось, що вони будуть робити. Кордон. Випадає перше, що кордон. Розглядати питання інших країн. Повернення додому, куди завгодно. Швидко. Швидкі якісь рішення. Кінцевий результат. Розчарування владою новою буде. І знову сімка жезлів. Це відстоювання своїх інтересів, захищати себе і доводити, що ви щось можете. Буде важко. Скажу так. У влади на вас плани серйозні. Змусити вас щось робити. Залежить від того, що їм потрібно. Працювати, мову вчити. Будьте готові до цього.